Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Настав час ознайомитися із усіма подіями на вересень. Їх буде багато цього місяця, а ще будуть навіть новинки, тобто зовсім нові події. Взагалі розробники готують багато всього нового, це і новий режим в П В П форматі, виклики предметів для переродження та емблем, і нові події. Те, що будуть нові герої, можна не говорити, вони виходять за замовчуванням весь час. Ось і це все з'явиться, коли вийде шістдесята версія гри. І судячи з того, що нова подія «Селище гоблінів» вже буде цього місяця, то це буде зовсім скоро. Також вкотре нагадую, що розробники залишають за собою право щось змінювати в розвитку подій, забирати або додавати, але в загальному події будуть саме такими на цей місяць. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу повідомити, що триває набір гравців в альянс Noble Killers U A, але залишилося не так багато місць. Тому встигни приєднатися, якщо все ще в пошуках альянсу. Вимоги для вступу не складні, шістдесятий плюс рівень та потрібно бити обов'язково титана. А брати участь у війнах можна за бажанням і центр фіолетовий. Також можна активно за бажанням спілкуватися в телеграмі щодо питань по грі, ділитися успіхами та досвідом. А якщо буде потрібна допомога, то тобі завжди допоможуть. Для приєднання просто напиши в цей телеграм і назви ще будуть в описі під цим відео. Цього місяця можна буде спіймати героя льоду Еріакса за прикликання героїв на різних подіях. До речі, цей гем теж буде з певними недоліками, але не такий вже й поганий. Більш детальний розбір на нього теж зроблю. А тепер про події. До вісімнадцятого вересня триває івент Калевала, і ще паралельно один до одного тривають нерозказані казки до третього вересня та Династія Дюн до четвертого. З четвертого вересня по сьоме відкриється гардеробна, де в рекомендованих будуть новий другий костюм на Річарда та другий костюм на Леонідаса. Також спочатку, четвертого вересня, мали бути могутні домашні улюбленці, але в остаточній версії розкладу події трішки змінилися і замість улюбленців буде карнавал богів, але трішки пізніше. Отож далі, з сьомого по одинадцяте відкриється тремтіння безодні, і новий костюм отримає Ауда, яка буде в рекомендованих, а ще там будуть Русула та Капітан Немо. І нарешті подія, яку, мабуть, очікують багато гравців, які мають зайвих п'ятизіркових героїв. І це обмін душ. Триватиме він з восьмого по десяте вересня. І навіть деяких героїв розробники вже показали, так би мовити, підігрівають очікування. В тінях з офіційних соцмереж розробників можна побачити Гілігана, Кравкраша, Гленду, Хонсу, Конгалаха, Вішкару та Хоенверфа. А решту зі списку запропонованих вже побачимо зовсім скоро. одинадцятого вересня з'явиться міфічний титан Аїд і буде до тринадцятого вересня.
А ще одинадцятого вересня буде змагання стихій льоду, де аналогічно до попередніх змагань будуть додані п'ятизірковий та чотирьохзірковий герої. З чотирнадцятого по вісімнадцяте буде карнавал богів, можна сказати, замість петсів. Також має бути доданий новий герой. Їх ще є декілька, кого не зарелізили, на фото Кармента та Амбрія. вісімнадцятого вересня буде заміна списку героїв на виклику долі. В принципі, там є відлік до закінчення, але все одно підгадую. З вісімнадцятого вересня по двадцяте триватиме схід Атлантиди, де цього разу зі старіших гемів можна буде спіймати Рудіан і Норгеб та Вішкару. І вісімнадцятого вересня ще розпочнеться нова подія «Селище гоблінів». Буде доступний квест до цієї події, де можна буде зібрати монетки. Це будуть нові монетки. І, звісно, можна буде прикликати героїв гоблінів. Новинкою виклику є те, що коли прикликається п'ятизірковий герой гоблін, то інший гоблін прикличеться бонусним раундом. З двадцятого по двадцять п'яте потрібно буде зібрати всі сили членів альянсу, адже розпочнеться квест альянсу Мушкетери. А також для прикликання будуть доступні нові герої – кардинал Рішельє та Рокфорд, які будуть в рекомендованих, і в рекомендованих ще буде Портос. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня має бути самий непостійний серед усіх івентів завітний квест та виклик до нього. Побачимо, чи цього разу знову будуть якісь зміни по його виходу. Також буде доданий новий герой структурної сім'ї Геалах. З двадцять п'ятого по двадцять восьме відкриється Вальгала навік. І цього разу костюм отримає Рататоскр, а ще в рекомендованих будуть костюмовані Скаді та Фенрір. Після невеликої перерви від Калевали двадцять п'ятого вересня розпочнеться сезонний івент «Повернення в Морловію», до якого знову будуть додані нові герої. Завершиться подія аж шостого листопада. З двадцять сьомого вересня по перше жовтня відкриється новий розділ нерозказаних казок. В рекомендованих героях буде Лазаль, Форцис та Галапаго. Нових героїв на цей раз не буде додано, хіба що щось зміниться. І так як і на початку місяця, паралельно до нерозказаних казок, триватиме династія Дюн, але розпочнеться двадцять восьмого вересня і триватиме до другого жовтня. А в рекомендованих героях будуть Хуфу, Горус та Анубіс. Події все, тепер ефіри. Прикликати ефіри і альфа-ефіри можна буде знову двічі на місяць, перший раз з третього по п'яте вересня, а другий раз з вісімнадцятого по двадцяте. Щодо міражу Омеги, то нещодавно був квест для ефірів природи, то наступним має бути квест на ефіри льоду, але точної дати, коли він буде, поки що немає. Далі предмети для переродження.
четверте вересня тактична книга, одинадцяте отруйні дротики, вісімнадцяте королівський камзол, двадцять шосте дамаський клинок. Але зауважу, що квест може з'являтися плюс-мінус декілька днів різниці, або взагалі зсунутися, як це було цього місяця і в декількох попередніх. А тепер емблеми. третього вересня можна буде отримати емблеми друїда та рейнджера, шостого розбійника та чарівника, десятого паладина та монаха, тринадцятого бійця та варвара, сімнадцятого церковника та друїда, двадцятого мага та чарівника, двадцять четвертого паладина і рейнджера, і двадцять сьомого вересня розбійника та варвара. І залишилися ще турніри. третього вересня буде реєстрація на турнір для п'ятизіркових героїв, всі стихії дозволені, режим стрімка атака. десятого реєстрація на турнір для п'ятизіркових героїв без стихії природи з режимом кривава битва, тобто без лікування. сімнадцятого вересня для трьохзіркових героїв режим стрімка атака і всі стихії дозволені. І двадцять четвертого вересня буде реєстрація на турнір для чотирьохзіркових героїв без стихії вогню і режим баф атаки. Ось такими будуть події на вересень. Всього буде дуже багато, навіть мені здалося більше, ніж зазвичай. І ще раз нагадаю, що можуть бути деякі незначні зміни в розкладі. Посилання на фото календаря я, як завжди, залишу в описі під цим відео. Так ви зможете поділитися ним з друзями по альянсу. І, звісно, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Також буду дуже вдячна за будь-яку вашу активність у вигляді вподобайок чи коментарів, адже це допоможе розвитку каналу. А на цьому у мене все. Бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!